Всім привіт, мої друзі! Як ви розумієте, сьогодні ми будемо грати в Roblox. І я сьогодні один. Standoff два, якщо ви хочете ще якусь дуель, я змонтую. Напишіть в коментарях. І якщо вам сподобається серія про Roblox, то я другу частину зніму. Як ви розумієте, сьогодні ми повинні розчищати сніг. І моя сьогодні задача: треба собі якийсь транспорт купити за сніжинки. Зараз я з лопатою. Ну, до цього був з палицею, я просто почав розминку без вас, як ви розумієте. І я дивлюсь, щоб зробити другий rebirth. Скільки коштує? Ага. Дороговато. Зараз у мене тільки на балансі п'ятсот шість. Нічого собі транспорт. Я собі теж такий би хотів. Так, новий пістолет. Так, зачищаємо. І ще моя задача повинна в тому, що я повинен на другий level перейти. Бачите, яка, яке авто велике. Я його обходжу, бо воно дуже багато місця займає. Як ви бачите, всього зараз я по чотири сніжинки получаю. Ось о кучугура. За кучугуру багато дають. Так, по чотири сніжинки. Ну, зараз це дуже мало. Якби був би транспорт хоч би. Так би я швидше зарабатував. п'ять тисяч просто так легко. Бачите, який транспорт, на ньому просто можна було проїхатися і все. Як ви бачите, він уже багато гуляє. Ну, чогось не їздить, а стоїть. Он, те, он теж гравець з пістолетом, як у мене. Можна сказати, водяний пістолет. Застряв. Уже сімсот сніжинок у мене. Як ви розумієте, це дуже довго. І, якщо чесно, мені це, ну, не дуже подобається, але я можу теж зняти другу частину, якщо вам сподобається перша частина. Напишіть в коментарях. Як ви бачите, я вже майже зачистив тут всю дорогу, і це жах. Сніг дуже повільно спавниться. Не вспіває. Скоро я буду вже купляти, напевно, за тисячу. О, у мене вже є тисяча. О, треба купити. О, все, купив.
Снега. Будемо сніг отак прибирати тепер. Наступне у нас буде три тисячі. Ого, так, так швидко тисячу. Та ну не повірю. І теж плюс чотири. Наступно три тисячі. Так. Ну, тоді давайте. Давай. Як ви бачите, це дуже, не дуже важко. І якщо хочете в мою команду стендофа, заходьте в коментарях. Я там розіграю свій А В М з Арканову. Як ви розумієте, Аркана це не дуже дешевий скін Standoff два. Та й в Roblox я інколи заходжу. Ну, але мені дуже рідко я граю сам в Roblox, я з кимось гуляю, бо мені так скучно грати. Як ви розумієте, сьогодні я один, бо вже пізно. І я поки що вам записую ролик. Так, угу. Сніг уже більше і більше, це добре. О, у мене вже дві тисячі сніжинок. Так, треба зачищати багато, багато, багато. Крутиться, крутиться. Плюс чотири сніжинки, так це дивно. Чому плюс чотири завжди? Хоч зато в мене теж було чотири. За п'ятсот теж чотири, якось несправедливо. А ні, плюс вісім. Ні, ні, це я помилився. дві чотириста двадцять, чотириста тридцять, п'ятдесят шість, чотириста шістдесят, чотириста сімдесят шість, дві п'ятсот, дві п'ятсот сорок чотири, дві п'ятсот сімдесят вісім, дві шістсот. Як ви бачите, зараз я збираю сніг, і це, ну, легко, і вже літо, а не, а не зима. Я розумію, якщо була б зима, тоді це був би новогодній настрій. А зараз літні канікули розпочалися. Вже як майже як неділя. І це добре. Пишіть в коментарях, хто в четвертому зараз класі. Так, пора, пора вже куплять. Вогнемет. Ага, ють. Так. А, так.
Ой, щось я запутався. Во. Да. О, пішли. Виходить. Так, я все правильно. Ого, мені за один раз накопичується. Це добре. Так легко просто. Хопа, хопа. Хе. Даже інколи буває смішно, бо це тип, як спочатку ми водяним пістолетом, а зараз вогнеметом. <laughs> Якось дивно. Чому так ми зараз мало плаваємо, якщо так порахувати, у нас вогнемет повинен на всю дорогу так. Хе. Ну і так, нормально. В мене вже майже тисяча. Як ви розумієте, мені треба на транспорт один, самий перший, п'ятнадцять тисяч. І щоб туди війти, мені теж треба, напевно, десять тисяч, якщо я не помиляюсь. Треба буде якось сходити подивитися. Так, вже в нас три тисячі чотириста. Хто вміє робити шалаши, пишіть в коментарі. І хто любить. Ого, транспорт. Великий. Я б собі теж хотів би такий. Угу. Як ви бачите, зараз ми просто собі бігаємо і все. А на транспорті ти просто проїхався і все. Все зібрав на такому великому. <laughs> А краще максимальний танк. О, тут теж ось спортивна машина. Ну, це зручно. Так проїхався, сніг зібрав. Проїхався, сніг зібрав. І не потрібно тобі так повільно ходить. І отак кружить. І ще хто грає в Standoff два, пишіть в коментарі свій ай ді. І якось в лобі я будем дуелитися. Я якось можу ще когось запросити до, ло- до себе. Ой, случайно. Я вам якось запрошу на наступному відео. Ну, не обіцяю. Можу запросити якогось другого гостя. Не Арсена, а може Артема. Не знаю, чесно.
І хто займається спортом, теж пишіть в коментарі. Якщо чесно, тут дуже повільно зараз. У нас процес дуже повільний. І це дуже важко якось. Опа. Хоп. Ну, я багато зараз збираю. Ого. Мені цікаво, що там за п'ять тисяч таке, то що багато буде збирати за п'ять тисяч сніжинок. Вже три тисячі п'ятсот. Так. Дуже мало снігу, я вже майже весь зібрав. Чекаємо. О, ось. Бачите, як швидко вогнеметом. І це доволі ж зручно, як ви розумієте. Зараз ми будемо вже далі робити. Це нам потрібно буде за п'ять тисяч купити. І напевно я буду вже йти в другий світ. Ага. Коли буду купляти, треба буде подивитися, скільки наступна коштує. Так, дивимось. Ага. Ну, як ви розумієте, я ран... раніше теж знімав Roblox. І це може остання частина в Roblox, бо мені він не дуже подобається. Як ви розумієте, може, я вже перейду на Standoff два. Бо мені вже Roblox надоїдає. О, танк. Нічого собі. О, тут хлопець, якого ми на початку бачили. Зараз буде вже п'ять тисяч. сто вісімдесят сім. п'ять тисяч! Ого, наступна палиця п'ятдесят тисяч. Але щоб не попасти, нам буде ще теж глянути. Ага. Так, ну, краще вогнемет. Ого, так, п'ятдесят тисяч, справді.
Так. Ага, що тут? Play. Грати ще треба двадцять минут. Угу. О, куди? Ого, п'ятсот мільйонів. Ребята. Так, давай, робимо, робимо. Угу. Так, все правильно. Угу. Так, десять тисяч. О боже, я ж злякався. Так, така великий транспорт. Я уявляю, скільки він збирає снігу за один раз. Просто так проїхатися і все. Все зібрано. У нас вже тисяча сніжинок, як ви бачите. І це дуже добре. Ага. Так. Як ви бачите, тут як зимою, але на вулиці п'яте червня. Я чомусь взяв сніжний режим, а не літній. Це він вийшов на Новий рік, цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як ви бачите, у мене вже багато накопилося. Дві тисячі, дві тисячі чотириста, уже дві тисячі п'ятсот. Ну, я собі просто бігаю і все. Більш нічим так не заніма-, не займаюсь. Як ви розумієте, ну, тут по грі нема майже сенсу. Тільки бігать і все. А, а потім їздить. Ну, якщо ви захочете продовження, то я почитаю коментарі. Ну, як ви бачите, у нас вже тут багато. Ми вже з нуля стаємо прошкою. Ну, ще не такі уж ми і про. Ну, все одно. Ну, наша сьогодні задача десять тисяч сніжинок та транспорт за п'ятнадцять хоча б. Нічого собі. Це п'ятдесят тисяч. Та зараз п'ять тисяч наберу, провіримо. Бо п'ятдесят тисяч я не впевнений, то що вона буде коштувати. Ну, хоча, може і буде.
Так. Це п'ять тисяч у нас є. Зараз чуть-чуть дозбираю. Ого, воно п'ятдесят тисяч коштує. Я і не побачив. Хм. Дивно. Так. Вон у когось вона є. Нічого собі. А на наступну локацію десять тисяч сніжинок. Зрозуміло. Ого. Цілий великий транспорт. Як ви бачите, вже в мене десять тисяч. Магік. Магічна паличка, яка по щелчку збирає. Нічого собі магічна паличка. Виручалочка. Так. Так, ну, угу, дивимось. О, мені ще п'ять тисяч назбирати і в мене буде хоча б. Вже буде транспорт. Бачите, он вже отакий от я і транспорт куплю собі. Ну, це вже полегше, просто вперед, назад буду їздити. п'ятнадцять, п'ятнадцять, ще чуть трохи. Ага, так. Ого, тут по двадцять вісім дає. А чому так? Дивно. Нічого собі. Так, дивно дуже. Як ви бачите, це дуже дивно. Але, ну, це нормально. Так. Дивимось. А чому тут гравець стоїть на АФК? Палички первоначально. Не роздивився. Ну, нехай.
п'ятнадцять тисяч. У нас нарешті з'являється транспорт. Зараз зачекайте. Все, купляю собі транспорт. Спаун. Єсть. Он. Це в ньому управління важке. Нічого собі їде. Ну, чому він назад не може здати? Дивно. Що це? Транспорт, який назад не може здати. Дивно. Ого, за один раз скільки я отримую. Ось так. Уже ти тисяча. Нічого собі. Щоб на третій level перейти, треба п'ятдесят тисяч. Ну, це дуже багато, як по мені. Ну, ну, у кого такий от великий транспорт, як оцей, то там дуже швидко буде назбирати п'ятдесят тисяч. Десь за десять хвилин вже буде, навіть за п'ять хвилин. Але в мене такого транспорту, на жаль, не, немає зараз. Ну, це ті, хто вже дуже довго грають. Так, наступний, нічого собі. Два ковшини. Так, подивлюсь, які є. Ого. Нічого собі, так, ми ж сьогодні його бачили на початку. Дивитися можна. Дивно. Так, їдемо. Угу. Так, під'їжджаємо. Так, бачимо. Просто собі катаюсь. Як в Machine Legends. Це я пам'ятаю, що в мене шістдесят три перегляди було в The Machine Legends. Це саме перше було моє відео. Називається "Граю в Roblox".
Ну, як ви бачите, ми просто собі зараз їздимо і фармимо сніжинки. <laughs> І це дуже легко, як ви розумієте. Але купити дуже великий транспорт зараз я не можу. Але як ви бачите, мені треба ще шістнадцять тисяч до наступного транспорту. Він називається Кетер. Ну, як по мені, він краще, ніж отут за двадцять. Так, зараз ми вже будемо їхати. Минуту. Так. Ага. Продивлюся. Так. Ну, тиском, що покраще. Так, поїхали. Щось я задивився. Нічого собі. Просто собі їздимо і багато сніжинок получаємо. А всі, ви всі побачили, що тут є якийсь поворот. Але я туди ще не заїжджаю, бо я не знаю, що це за поворот. В наступній серії заїду. Так, тут поки, поки я там їздив, вже тут багато накопилось. Зараз і тут приберу. У нас вже майже шість тисяч. У нас вже шість тисяч сніжинок. І, як ви бачите, вже майже шість тисяч п'ятсот. Але тут ще так сніг і не появився. І тут я теж уже майже позбирав весь. Вже шість тисяч шістсот. Нічого собі. Я вже багато назбирав.
Майже сім тисяч. Так, давай сім тисяч. Вже шість тисяч дев'ятсот. Хто ходив з пилкою в ліс рубать трухлі дерева, напишіть теж в коментарі. Це жах, чому тут вони не спавняться так довго, цей сніг? Ну нарешті. Хоч скількись заспавнилось. Це жах просто. Так повільно спавниться цей сніг. Це дуже довго ждать. Ага. Кучугуру. Так. І що? Поїхав. От мені близенько до кучугури не хватило. Ой, вона, на жаль, на вже не третьому левелі. Як ви розумієте, ми вже дуже довго я знімаю. І ми вже багато накопили. дев'ять тисяч. Нічого собі. дев'ять тисяч триста. Але не пишіть шутку в коментарях. дев'ять п'ятсот. дев'ять сімсот. Нічого собі, ми розвиваємося тут. Хай кажеться, що ми тільки почали грати, але вже багато чого зробили. Так. Вже дев'ять дев'ятсот. Так, це в цей бік мені повертати. Так. Поверну. дев'ять дев'ятсот сорок. десять тисяч. Це вже багато у нас на ми достигли сніжинок. Так, треба подивитися. Мій п'ятнадцять. Як ви розумієте, вже ролик прибігає к кінцю, і ми вже будемо прощатися з вами. До скорих зустрічей, любі друзі. Пока-пока.